Почалася, почалася тераса. Почали бетонувати ці стовби металеві. Ось е, у них там, ну, вони така зроблена конструкція спеціальна, що вона дно має, і на горі, бачите, має такі вилочку таку. От, і почали зсередини, це дві середні, і ще лишилося дві бокові, а потім уже таким бетоном, бо спочатку використовують бетон, що швидко застигає для дна, а потім уже таким, що нормально застигає. Але я була, я щось чула, що три метри, три метри, <laughs> але я прийшла, побачила, матір Божа, ото арка. <laughs> От, е, досить висока. Ну, ще ж, каже, чоловік, буде стеля, а на стелі він хоче вентилятор прикріпити на літо. От, і каже так, щоб по голові не <laughs> стукало. Ось, ну, виставляли важко перші дві, бо, ну, важливо дуже level. Бачите, тут зі всіх сторін вони левели кріпили і так, і так. І от перший шар залито там бетону. Дуже глибоко вона бетонується. Ну, кажуть, що метр, але як по мені, то там більше метру, мені здається. Ось такі справи, так що почали. Їдемо зараз ще докупляти бетон в магазин, бо оцей, що швидко стигне, вже вони використали. Що залишилося трошки. А такий бетон треба зараз докупити. Слухайте, ну дуже високо. <laughs> Та ніби добре. Не буде на голову давити на терасі, коли сидиш. Ми так собі подумали, що ми наш диван зараз, який у нас цей здоровенний з вітальні, то тут на терасі і поставимо. Тут місце дозволяє, бо тераса буде більша, ніж кімната, швидше за все. Ну, та так, та буде більше, ніж кімната. От, от такий у нас тут ремонтний бардак. Ну, все треба. То то треба, то то треба, все склали посередині. <laughs> Ой. Вчора донька приходила з внучкою, каже, так відрізняється теж. Всі кажуть, що хто бачив відео і хату, що виглядає інакше. Що в житті воно якось все краще і, ну так, приємніше. Ось, ніж на відео. Ну, що поробиш? <laughs> Нічого не поробиш. От, а у нас зараз ланч і в магазин знов. <laughs> Ще ж підлогу сюди докупити вже. <clears throat> Швиденько, хай мені, я вже кажу, ставте вже мені сюди підлогу. Я вже вікна помалюю, чи я, чи не я, не знаю. <laughs> І фіраночки знайду. Будемо якось кімнати вже доводити до розуму. Тут от єдине, що не вистачає, не вистачає, то підлоги. Камін можна в будь-який час, то таке, не горить. Ось спочатку те, що терміново, що швидко. А це підлоги і коври. А так уже жити можна буде і, знаєте, без особливої там мебелі. Нічого страшного, докупиться. Наш місцевий, дуже відомий
Коник.
коник та поні. Це ми коли їздимо в магазин бі енд к'ю, я його регулярно зустрічаю. І оцей дядечка на повідок, на повідок бере. І от дивіться, як чемно він чекає, стоїть, переходити дорогу. Молодець. Шість впакувань тільки було в магазині ламінату, того, що нам треба, а нам треба десять. То або в інший магазин доїдемо, або сьогодні у них буде ще доставка, то тоді завтра доберемо чотири. От, і рухаємося, робимо підлогу. Так, чотири стовпчика стоять. Слухайте, розміри мене вражають трошки. Я не сподівалася, що це буде настільки високо. Я думала, як у сусідки. М, Ну, якось у нас так <laughs> з розмахом. Ні, то вже не тераса, то вже щось інше. Ну що ж, буде ще й літня кухня, мабуть. Ну, зато диван влізе. Розкладний. Якщо що, то літом там можна буде спати влітку. А тим часом я почистила підвіконня в вітальні, помила його, підготувала. І не знаю, сьогодні чи завтра буду малювати. Боже, але ці стовпи — це щось. Не знаю, коли почне чоловік підлогу ставити. Теж або сьогодні, або завтра. Зараз у нас обід. От ще є справи. Не знаю навіть, чи повернемося сюди. А троянда, погляньте, чим більше розквітає, тим світліша стає. І ось в неї такий зараз колір цікавий. Хочу потрогати, вона ще не опадає. От бачите, ці молоденькі, маленькі, вони темніші в два рази, а вона світленька. Треба буде пошукати від неї ім'я, бо я вже підзабула. Але міняється, колір дуже світлішає, коли вона розцвітає. А я тут попри хату лазила і знайшла здоровенний кущ фуксії.
І не один. Бачите, цей такий поменше. Збирається цвисти. Оцей такий величенький. Кущик треба буде пересадити. А може і тут і залишиться. І теж ось збирається цвисти. Одну гілочку треба обрізати, бачу, вона суха. Але дуже багато молодих. Ну, її не обрізали. Так що великі, велика, велика фуксія є. І середня теж старенькі гілочки залишились. Ну і тут ще залишилася одна пальма. Бачите, ті дві, що ми пересадили, або їм треба час, а ця от цвіла навіть, то вони там листя в них пожо... по... відмерли. Я одну почистила, другу не зовсім. Почекаємо. Я думаю, що треба почекати, бо так буває з пальмами, що вони скидають листя, потім приходять до тями і випускають нові. Ну, ця росте. Не пам'ятаю, з іншого боку, ще щось залишилось чи ні. А, так ось, тут залишилась друга велика. Ті дві, які були біля входу, вони були менші. То їх ось викопали, а ці дві великі залишилися. Може, там ще й щось росло попід хату, але там зараз стоять всякі будівельні матеріали і невідомо. Але от дві пальми маємо ще спереду. Приготували кімнатку на завтра. Підвіконня я помалювала в білий, а тут вирішила зачекати. Думаю, завтра будуть його чіпати цілий час, і я потім акуратненько пофарбую. От, а там <clears throat> воно висохне до завтра і ніхто його чіпати не буде. От і готова підлога для ламінату. <laughs> Чиста, перехотягом, помила б ще і хочу бачити, як буде з підлогою виглядати. Завтра порівняємо. Якщо закінчить, звичайно. <laughs> Можливо, післязавтра. А в мене прокинулася ця груша Клапс. Бачите, на гілочці, не одна гілка, ось де я є. На гілочці нічого немає. Але знизу воно пустило гілочки. З самого низу. От, і, ну, я рада, що прокинулись, тож у мене всі дерева ці прокинулись колоновидні. І груші, і сливи, і яблуні, і так далі. А зараз в мене жасмин цвіте, дивіться, що робиться. Це на цій зйомній хаті. І тут просто хащ, а жасмин метрів шість в висоту. Я навіть не можу передати, це вже в небо, я дивлюсь. І воно все, він про-, розрісся неймовірно. От.
Просто неймовірно. І тут воно, бачу, зацвітає оце дерево. Бачите, таким червоним. Ось воно десь, ми колись бачили такі дерева десь в, в теплих країнах вони ростуть. Але воно таке досить цікаво. В нього на гілочці такі, як шишечки. Ось, і починає, бачу, зацвітати. Вона розцвіте такими червоними чи малиновими, такі йоршики, як для пляшок, знаєте, <laughs> для миття. От, і воно тут сплелося з тим жасміном. І заросло до самих небес. І зараз такий от період, коли багато чого цвіте. Ось це цвіте, бачите, такі дрібнесенькі є е, квіточки, пелюсточки між тими великими. Боже, це все в хату. І воно таке, як крапочки дрібненькі. І я вже чекаю, коли це щастя завершиться, щоб поприбирати тут, почистити е, цей сад. Ну, але цвітіння мушу почекати. Хоч це приємно ввечері відкрите вікно, я там сижу вночі вишиваю, вікно відкрите, і вітерцем такий аромат жасмину заносить. І дуже гарно пахне. Дуже гарно. Ну, просто сміття тонни <laughs> сухих листочків. От, такі тут джунглі. На роботу їду. <laughs> Не на роботу, а на будиночок. Зараз там хлопці підлогу ставлять. Зараз це я задом <laughs> ставлять у вітальню. От, і от не знаю, чи одразу будуть теплу підлогу в добудові тій робити, чи не одразу. От, і їду, хочу зайнятися тою ванною на першому поверсі. Е, акуратно по периметру. Бо вони, знаєте, як робили ту штукатурку, ну вони так по всій поверхні, але мені треба рівненько вивести по периметру, по верху, по низу, щоб це виглядало більш акуратно <laughs> і завершено. Ну і таке, там попрацюєш, скочили в машину, сіли в бі енд к'ю, щось закінчилося. І так і бігаємо туди-сюди. А ми, до речі, нещодавно з сином їздили в бі енд к'ю, і чоловік каже, купіть мені монтажна піна потрібна. Ось, купили ми монтажну, ну як, взяли, підходимо до каси, і я по телефону розмовляла, а там продавець питає сина, скільки років тобі, чи маєш документи. Ну, син каже, дев'ятнадцять. Він каже, я не можу тобі продати піну монтажну. <laughs> Ну, я підходжу і кажу, я купую. Я плачу, я купую. І вони кажуть, ні, вибачте, ми не можемо. Я кажу, що це значить? Е, ну, ви разом. Я кажу, ну так, мені син допомагає, ми разом. Ну, ви можете йому потім передати, якщо купите.
Я кажу, а що мені робити? Вона мені потрібна. От, ну, не знаємо. <laughs> То, кажу, сину, ти піди в машину сядь. Я вийшла, зайшла з іншої сторони, взяла монтажну піну, пішла до іншої каси, купила без питань і все. Але бачите, які правила. Якщо ти з людиною, якій не можна продавати разом, то навіть і тобі не продадуть, тому що ти можеш їй передати. Немає сенсу ніякого в цьому, тому що я і так можу передати, правда? Якщо в мене вдома є монтажна піна, я її колись купила, я її можу передати кому хочу. Але бачите, вони з себе відповідальність знімають. Отакий випадок. Тепер будемо знати, я кажу, ну тепер в магазин <laughs> буду, не буду тебе з собою брати, будеш десь переховуватися. <laughs> От, і що сьогодні план ванну цю зробити. Надіюсь, <clears throat> подивитися, як там підлога виходить. І, мабуть, треба вже буде заміряти другий поверх коврове покриття. І треба їхати на пошуки. Бо як тут, я колись розповідала, тут обираєш коврове покриття, ну, ніби для кімнат, а для сходів воно того самого кольору, але іншої якості. Воно трошки, як сказати, не тоньше, а гнучке. Ну, якийсь такий, подивимося, будемо ставити, подивимося. Ну, і одразу потрібно замовляти майстрів, які будуть його ставити. <clears throat> Воно нібито й не важко, але там зі сходами все ж то треба досвід мати. Бо має бути вставлено так, щоб нічого не сувалось, не їздило. І тож ми поїдемо ще, мабуть, на пошуки. Бо є такі різні магазини, склади і так далі, де можна обрати по якійсь ціні ще <laughs> людській. От, ну що ж, приїхала, покажу вам, що вийшло. Ідуть собі. <laughs> Я знов сюди повернулась, щоб порівняти ціни з іншими сайтами. І ось цей на горі, ну дорого, але що ж поробиш, цей на горі от триста дев'яносто. Тільки мені сірий колір не підходить, хіба що я би його перемальовувала. Це з поличкою такий вбудований. А ось цей внизу, він більший, але вже сімсот тридцять. Ну, то зовсім я навіть не розглядаю таке.
І хочу от ще раз, ось цей на горі, о, триста вісімдесят, але тут можна перемалювати, бо тут білі дощечки ці. І поличка коричневе дерево, а оці от сторони перемалювати. О, цей мені подобається. Зараз треба буде сфотографувати. Правда, він не ввімкнений, а цей дев'ятсот сорок. Ну, тут розмір самої полички великий, якийсь матеріал, мабуть. Так, далі. сімсот вісімдесят, п'ятсот десять. Йой-йой-йой. Так, буду дивитися далі. А це просто дерево і чорне. Це гарне. Mix and match. А, тут окремо можна панель, окремо оцей навколо дерев'яний і вбудований камін. Угу. А, то ще можна складати їх. Ясно. От, а я не звернула уваги минулого разу, що це ще можна складати з різних частин. Ну, це більш цікаво. Мені, наприклад, подобається оце дерево. А серединку можна взяти іншу без золота. Справді, так, бо серединка мені не подобається, сам камін. Оцей екран. Ось, але подобається оця дерев'яна поличка. Цікаво. Бджілка сидить на трояндочці. Але хочу показати, вона розцвітає, троянда, і з кожним днем світліє, світліє, світліє. От бачите, ця відцвіла вже, і яка велика різниця в кольорі. Ну, це вже, напевно, можна зняти. Я просто хотіла показати, як вона відцвітає. Бачите, зовсім інший колір. Цікаво, да? А тут такі яскраво, яскраво, такі помаранчеві. Я тут у ванні зачинилася, облаштувала собі лабораторію і по всьому периметру тут ходила. Всюди поверху, понизу, по за цим куточком. От, а підлогу почала <laughs> ставити з цього краю. От, ставила собі такий таборик і там по периметру пацька намалювала. Це така Еподекс, от виробник. Він робить такі дивні речі. Я маю на увазі Не широкого вжитку. Смола, епоксидка, мікроцемент, такі якісь декоративні. От, і у нас залишились ті фарбники їхні, ну, щоб поправити. І я собі розвела фарби в ведерку, і виробник дає гарні, ну, такі тоненькі. Я не знаю для чого, але я <laughs> нею малювала. Такі лопаточки, той мікроцемент розрівнювати, напевно, ну, я так думаю. От, і от я цією кісточкою собі спочатку, де такі великі були плями, то я взяла стару мочалку, таку драту, я так її макала і чамкала об стіну, щоб, бо мені не потрібно було рівно. І коли я їх перекрила, тоді я вже взяла цей пензлик, таку щіточку, і пішла по периметру. От. І мені зараз легше стало. І нехай я десь там залізла. Там треба буде ще шматочок на стелю, будемо стелю поправляти в коридорі, і я одразу там поправлю. І не хочеться мені ніякої ідеальності. Це всього, всього-навсього будівля. Від цього не залежить нічиє здоров'я, нічиє. Най мені буде отак. <laughs> Отаке воно, така пещера. До речі, справді, дочка, донька недавно була, зайшла в цю ванну і така вау! <laughs> А воно таке м- трошки інакше, звичайно, ну нічого не поробиш. І я ще собі думала, думаю, чому чоловік так сильно, ну, темненько трошки зробив, розвів, то мало бути таке пісочне. Ну, а сьогодні я розвожу і кажу, подивися, вистачить мені кольору, чи ще темніше робити. Він каже, ой, не поспішай. Не поспішай, там якось він так не закінчив фразу. Ну, і коли я вже все помалювала, і воно підсихає, і я бачу, що після підсихання вона темніє. Аж після підсихання. <laughs> Шкода, що він мене не попередив, що зроби світліше набагато, ніж ти бачиш, і коли воно висохне, воно потемніє. Ну, ну і потемніє, ну і потемніло, ну і най мені буде. <laughs> Отака я, не перфекціоніст. <laughs> Так що... Забетонували стовби ці до неба. Я до зараз не уявляю собі, як це буде. Бачите, які високі. Але все забетонували глибоко, надійно. У нас погода міняється і е, сьогодні вон хмари, такі хмари. Має бути два дні дощик. Сьогодні так, в неділю і в понеділок. Але я так бачу, що буде зараз дощик. Тут повідтягували мої помідорки, бо замішували Бетон, цемент, що то є? Замішували для цих стовбів. Ось і, ну, височенько, так височенько. Добре, глянемо. Будуть потім е- цю площу всю м- заливати теж в один рівень. Ой. Але спочатку мені важливо всередині. Тому прошу, зробіть підлогу, щоб могли потім ті коврове покриття поставити. <clears throat> А далі вже на вулиці, що хочете, робіть. От такі справи. Ну що ж, буду, напевно, завершувати це відео. Всього-всього вам найкращого. І до наступної зустрічі. Пока.
А на десерт сьогодні покажу вам одну зайку. Ця зайка балерина. Ця донька мені була замовила, коли була вагітна, для майбутньої дитячої кімнати. Вона тут так вписалась, бачите. Тут полички і зайка. Ну, я, як завжди, страждаю гігантизмом і вишила таку здоровенну, здоровенну зайку. Дуже багато тут кольорів, тому я цю схему не виставляла на продаж, вона тільки для нас. Ну, її досить важко вишивати і багатоколірна, але така реалістична. Така зайка для ляльки.